Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий владико Максиме, наш донецький екзарше, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі отче пароху, преподобні сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, достойні представники органів місцевої влади міста Кам'янського, які сьогодні нас так урочисто вітали на порозі цього новоосвяченого храму. Дорога молоде, дорогі діти, яких так багато, сьогодні стали учасниками цієї події. Дорогі парафіяни, мешканці міста Кам'янського і гості, які приїхали сюди з різних довколишніх міст, містечок і сіл. Дорогі діти нашої церкви в Україні і у цілому світі, які зараз моляться з нами, тому що увесь світ при помочі живого телебачення зараз дивиться на цю дивну, Богом люблену громаду. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя в нашому ритмі літургійного року називається неділею після Воздвиження. Нею завершується цикл вшанування церквою чесного і животворящого Хреста Господнього. Це особливий час у році, коли церква начебто вказує нам на джерело нашої сили, джерело нашої стійкості, більше того, на джерело нашої віри. Ми багато чули в тих неділях, в тих днях про хрест Господній. Але сьогодні ми слухаємо Євангеліє від Марка. Цікаво, що багато знавців, біблістів кажуть, що це Євангеліє було першим написане з усіх інших Євангелій. І у ті рядки, які читаємо, це є щось, що на нас віє свіжістю ранньої церкви. Свіжістю тої церкви, учні Христові, якої ще не називалися християнами. Ми з вами отримали ім'я християни значно пізніше в Антіохії. А тут Марко нам передає слова про дорогу. Ось бути християнином в ранньому Єрусалимі означало Іти дорогою за Христом. Бути християнином означало рухатися, бути готовим до змін. Бути християнином означало іти за своїм учителем. Ті слова, які ми сьогодні чуємо, вони створили цивілізацію, християнську цивілізацію, якій вже більше ніж дві тисячі років. Але об слово про хрест розбилася поганська римська цивілізація. Цікаво, що староримські поети, письменники, філософи не любили про хрест згадувати. Ви не знайдете ніде у них опис про хрест. Чому? Тому що згадка про розп'яття у Римській імперії турбувала міфи про справедливість римського імператора, римського права. Завжди імперська ідеологія хоче приховати свої злочини, а хоче завжди виставити себе у світлі спасителів, благодійників людства. Тому слово про хрест було таким разючим у вухах усіх, хто про нього чув, як серед юдейської громади, так і серед старої греко-римської культури. Але чому саме слово про хрест є осердям християнської віри? Давайте вслухаємося у ті слова, які ми всі, мабуть, знаємо, але в них заглибимося. Хто хоче йти за мною, тобто хто хоче бути християнином, хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Якщо слово хрест означає інструмент смерті і катування, ми нічого не розуміємо. Як це? Взяти на себе те, що мене вбиває? Що означає бути християнином? Погоджуватися на несправедливі вчинки того світу по відношенню до мене? Але сьогодні Євангеліє запрошує нас поміняти наше мислення, бо це називається наверненням. Насправді, хрест означає любов. В християнському розумінні повне об'явлення того Бога, у якого віримо, того Бога, який є любов'ю, у Новому Завіті сталося на хресті.
А тепер, вдивляючись в розп'ятого Спасителя як ікону Божої любові до нас, давайте ще раз послухаємо ті слова. Хто хоче йти за мною, тобто хто має відвагу повірити в любов, що вона є реальною, нехай зречеться себе самого, тобто нехай вмре для власного егоїзму. От повірте, що життя починається лише тоді, коли ти живеш для іншого. Повірити, що Бог мене так любить, що віддав свого Сина єдинородного, щоб я і ви не загинули, але мали життя вічне. От що означає прийняти свій хрест. Сприйняти те, що Бог любить мене конкретно, таким, яким я є. Він любить не десь на відстані, але так близько. І ми з вами можемо рости, жити, існувати, творити лише тоді, коли повіримо, що джерелом усього того є не моя власна сила, а всемогутність рятуючої, спасаючої Божої любові до мене. Повірити в Божу любов. А там далі ще є. Каже, нехай візьме на себе свій хрест і йде за мною. Іти за Христом, вірив, віривши те, що Він мене любить, означає не соромитися любити інших. І це ми так часом соромимося сказати комусь, що я тебе люблю. Бо ми думаємо, що це є якісь наші слабкі людські почуття. А це не так. Християнин є той, що є свідком Божої любові. Бо перевірити, чи ти дійсно повірив в Христа розп'ятого, чи ти дійсно є християнином, означає бути свідком тої любові по відношенню до інших. Ту любов дарувати. І лише тоді, коли ти даруєш ту любов, вона помножується. І ти відчуваєш, що те джерело, яке відкрилося з проколеного боку розп'ятого Христа, звідки пульсує, виходить кров і вода, те джерело я ношу в собі.
Я тоді є здатний любити всіх. Не за те, що я щось від них отримав, чи якась приємність чи насолода в мою сторону від них вийшла, ні. Я здатний віддавати те, що отримав. Дивні слова. Але це означає бути справді християнином. А закінчується сьогоднішнє Євангеліє ще дивними словами, над якими ламають голову богослови уже дві тисячі років. Каже Христос: істинно, істинно кажу вам, є серед тут присутніх ті, які не зазнають смерті, поки не побачать, як Царство Боже приходить у могутності. Останнє слово сьогоднішнього читання є слово «могутність». Хтось думає, що, мабуть, християни очікували швидкого кінця світу. Ось ми ще не встигнемо померти, Христос уже вдруге прийде. Багато інших гіпотез було, але насправді отці церкви кажуть, побачити могутність Царства Божого можна лише тоді, коли ти побачиш, переживеш могутність Його любові. Бо Царство Боже є Царством Божої любові. Як ти побачиш, що коли ти любиш, ти є могутній. Бо деколи ми думаємо, що могутність полягає в можливості панувати, мати владу. Не каже Христос сьогодні, що чоловікові з того, як він весь світ здобуде, а душу свою занапастить. Людське життя – це не є якийсь мертвий бездушний капітал. Того життя стає більше лише тоді, коли ми його роздаємо у любові. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Дорогі в Христі, сповнення цих слів відбулося тут, у цьому місці, у тій маленькій капличці, з якої ми починали процесію освячення цього храму, з народженням цієї парафії більше ніж тридцять років тому. Для багатьох сьогодні, які дивляться на посвячення церкви у Кам'янську, стоїть запитання, а чим вона така особлива? Ну, та чи один храм сьогодні освячується в Україні? Чому сьогодні ми запрошуємо усіх побачити цю громаду, цю парафію і цей храм?
Тому що я переконаний, що він має дуже важливу роль, уже відіграв важливу роль у відродженні нашої церкви в незалежній Україні, у відродженні нашої Київської митрополії. І якраз цього року ми святкуємо тридцятиліття цього відродження. Бо ця парафія була матірньою громадою для усіх наших парафій на Дніпропетровщині і Запоріжжі. Звідти відродилося наше церковне життя у всіх інших наших громадах Південної України. А почалося це відродження з шести осіб. Шестеро репресованих греко-католиків, які відбули сталінські табори. І це, мабуть, був момент, коли вони могли, мусили відректися саме самого і не зрадити своєї віри, своєї української тотожності, не зрадити те, ким народила їх мати. Відбувши оті всі табори, не могли вернутися до рідного дому. Але радянська влада їм призначила місце у промзоні тогочасного Дніпродзержинська. Вже багато хто сьогодні забув, Богу дякувати, цю, цю назву. І тих шість людей не посоромилися назвати себе християнами. Ви добре знаєте, як в тих часах було соромно сказати комусь, що ти віриш в Бога. Ця радянська атеїстична культура не тільки пронизала стіни, дороги, площі наших міст і сіл, вона занечистила свідомість і серце тогочасної людини. А тут хтось мав відвагу не посоромитися. Більше того, почали боротися за свою громаду. І ця боротьба ось вінчається сьогодні освяченням цього храму. Тривала тридцять років. І ми сьогодні бачимо, як тут серед вас Царство Боже, Царство Божої любові проявляється у своїй всемогутності. Ця подія каже сьогодні і мені, і вам: не бійтеся повірити в Божу любов. Не бійтеся відректися себе самих, взяти хрест Господній, але не стояти, рухатися за ним уперед. І тоді ви побачите Царство Боже, яке приходить, гряде у своїй всемогутності.
Сьогодні ця подія є великим знаком надії. Надії не тільки для громади, бо нарешті ви мали, маєте храм, про який мріяли, який будували, за який молилися. Багато хто не дожив до цього моменту. Мабуть, з тих шести перших, які заклали цю громаду, не знаю, чи сьогодні хтось є присутній тут у храмі. Але християнська надія є щось, що дає нам бачити перспективу нашого життя далеко дальше, ніж наша смерть. Сьогодні тішиться з вами уся ваша церква. Не тільки в Донецькому екзархаті, не тільки в Києві, не тільки в Україні, але у цілому світі. Бо сьогодні весь світ на вас дивиться і питається, ви маєте надію? Раз ми посвячуємо храм, ми будуємо майбутнє. І ми сьогодні хочемо подякувати тим, які навчили нас вірити у силу чесного і животворящого Хреста Господнього. Ми сьогодні маємо особливе завдання перейняти їхню естафету. Я дуже прошу вас, батьки, навчіть любити ваших дітей. Бо сьогоднішні, у сьогоднішньому світі людина вміє все. Навіть опановує надсучасні технології штучного інтелекту. Але чого не вміє ні вона часом, ні той інтелект, не вміє любити. Тому прошу, мама, тату, любіть свою дитину. Тоді вона навчиться від вас, як це. Я дуже прошу вас, плекайте свою християнську віру. Бо це є найбільший скарб нашої церкви. В умовах цієї жорстокої війни, коли ми вкотре шукаємо, звідки взяти силу, щоби не перетворитися в того, хто замість любові вірить в ненависть. Як нам вистояти перед обличчям цього агресора, який хоче забрати в нас все, але починає вбивати наші уми і серця своєю пропагандою? Як вистояти? Як знати, де є правильна дорога, яку нам зараз потрібно обрати? Сьогодні у цьому святі, в історії цієї громади, цієї парафії, ваша мати церква кличить вас. Ходіть, ідіть за Христом. І вам сьогодні Господь Бог каже, є між вами тут присутні, які не зазнають смерті, поки не побачать Царства Божого, яке приходить у Його могутності. Амінь. Слава Ісусу Христу!